Москву та Підмосков'я зранку атакували безпілотники. За даними російських ЗМІ, в атаці брали участь, за різними даними, від двадцяти п'яти до тридцяти двох дронів, з яких дев'ятнадцять нібито були збиті. Ну, а при цьому Міноборони Росії відзвітували всього про вісім безпілотників. На атаку відреагував і сам ватажок Росії Путін. Каже, система П П О зреагувала задовільно, однак працювати є над чим. Ну, над чим ж там, над чим же ж там, власне, є працювати? Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, долучається до нашого етеру. Пане Валерію, мої вам вітання, дякую, що приєднались оперативно. А от на вашу думку, ви бачили, мабуть, ті самі інформаційні повідомлення, які і ми, а можливо більше ви глибше проаналізували. От на вашу думку, що означає оце пояснення Путіна задовільна? Яка мала б бути реакція системи П П О а в Росії на атаку дронами на Москву і, зокрема, Рубльовку, де живуть всі російські олігархи? По суті, знаєте, таке найкошерніше, можна сказати, місце в усій Росії.
Доброго вечора. О, російське П П О мало б відреагувати так на удар безпілотником, як реагує українська протиповітряна оборона, хоча б так. От, значить, ну не хоча б, а як приклад могла б взяти. Коли в нас збивають е, від дев'яноста до ста процентів шахедів, які набагато більш складніші, ніж ті безпілотники, які надлетіли до Москви.
Угу.
От.
А...
Ну от якось, якщо, власне, військових, да, а вони їх навіть побачити не змогли, не те, що там уразити.
Ну, знаєте, росіяни, от я дивився їхні пабліки, вони навіть жартують, що а, питають, так де ж наше П В О? От е, Міноборони звітує про те, що безпілотники збили, але виникає питання, хто збив? Будинки збили безпілотники? От, тобто вони розцінюють, ну, жартують навіть між собою, що будинок це і було те П В О, яке позбивали це безпілотники. А скажіть, будь ласка, от якщо оцінювати в цілому а, систему П В О Росії, а, на, ну, наскільки я читав там колись і чув про те, що вона раніше, от особливо біля Москви, вона мала бути ешелонована така, там три лінії чи скільки ліній. От е, з тої інформації, яку ви маєте, як, чи є от ті три лінії зараз, і що вони, по суті, б означали, ці три лінії? Як би це в ідеалі мало б працювати?
Ну, три лінії означає, що вони мають далекобійні системи біля Москви, тобто мова йде про С чотириста комплекс, комплекси середньої дальності і комплекси останньої надії, тобто ці панцирі, да, панцирі якісь а, легкі, можливо, там зенітні системи, типу там тунгуски, да, зенітно-артилерійські системи. От. Але поки що це не спрацювало. Там а, не лише будинки, а й дерева в якійсь мірі, так би мовити, спрацювали як система протиповітряної оборони. От, хоча там одна, два, один, два безпілотники такі було збиті, там я дивився відео, такі, такі було. Але це скоріше виключення, аніж правило.
Угу.
Тобто їх, знаєте, зараз їм потрібно створювати окрему армію П П О Рубльовки, да? От.
Ну,
І вся Росія вже сміється, і там, ну, знаєте, дев'яносто процентів а, схвалюють українські, дев'яносто процентів росіян схвалюють удар, значить, український удар по Рубльовці. Хоча це не удар, а це, я би так сказав, фізичне попередження, фізичне зауваження, що можна, значить, так воювати. От.
угу. А, ну, знаєте, а от, до речі, стосовно панцирів, про які ми згадали, якщо, от, дивіться, панцир, вони ж там, ми бачили а, багато в мережі фотографій, і раніше от прокотилася ця інформаційна хвиля про те, що панцирів на Росії встановлювали на дахах якихось об'єктів, там, чи то будинки, чи то Міністерство а, оборони і так далі, і так далі. Якщо дрон летить нижче даху цього будинка, то панцир працює чи ні?
Ну, працює по вікнах будинку напроти, прекрасно працює, і ракетами може зацідити туди, значить, нормально працює, що ви хочете. Крім того, саме випромінювання, високоенергетичне випромінювання радіолокатора, це електромагнітні хвилі, воно класно працює по здоров'ю людей в навколишніх будинках.
Угу, угу. Ну, тобто з усіх боків підхід такий. А, пане Валерію,
Да, да, да. Там, там вони, знаєте, ворог, ворог би до, до такого не додумався, як додумалася їхня протиповітряна оборона.
а, добре, а що ви можете сказати в цілому, от виходячи з тих відкритих інформаційних джерел, про самі а, дрони камікадзе, які летіли, так? Тому що а, в Росії, ну, вони традиційно ж звинувачують Україну, ну, а кого їм ще звинувачувати? А, але от тут виникає питання, знаєте, які от, що це могли бути за дрони, який дрон міг би, от, вони ж звинувачують Україну, але яка тут відстань від України до самої Москви шалена? А, от, от чи існують зараз в природі, в принципі, такі дрони, які могли б стільки пролетіти?
Та, звичайно, якщо в одну сторону летіти, а не баражувати над лінією фронту годинами, да, то, ну, Ну, там, знаєте, там взагалі-то дрони марсіанські, мабуть, але, ну, так вони дуже зовні схожі, мабуть, на наші «Синиця-два» і «Укрджет двадцять два». Є таке зовнішнє, досить сильна зовнішня схожість, да? Так обидва ці дрони, вони мають дальність там приблизно вісімсот кілометрів, да? Ну і загалом могли би, особливо «Укрджет двадцять два». Він нормально міг би, якщо його запустити десь з вантажівки недалеко від лінії бойового зіткнення, спокійно міг би долетіти до Москви. От. Але це так в теорії, поки нема підтверджень, значить, це не ми.
Угу, угу. Ну, це ми розуміємо так, що взагалі російський а, політик Марков взагалі заявив, що дрони вилетіли з Підмосков'я, і нібито, нібито він навіть сказав, що це підприємство, яке викупили українці. Ну, тобто, от така теорія. А скажіть, будь ласка, от ці радянські системи «Стриж», які, от, знаєте, десь там про них говорили, час від часу вони з'являються в інформаційному полі. Вони наскільки от в цій історії дієві інструменти, наскільки вони непомітна мішень для П В О?
Вони дуже, якщо ви кажете про ті дрони, які летіли по Енгельсу, так?
Ще раз повторіть, перепрошую.
Чи ні? А ви, мова йде про ті безпілотники, які летіли по Енгельсу, Стриж два, Б Р два Стриж?
А, так, так, так.
А, ну ні, це, це величезні безпілотні літальні апарати, вони, звичайно, мають високу дальність, але вони металеві, вони дуже помітні, вони не здатні летіти на такій малій висоті, як пробралися до Підмосков'я оці маленькі дрони. От. Ну і я не думаю, знаєте, в такій кількості, там кажуть, що росіяни кажуть, до двох десятків летіло цих дронів, да? От.
Навіть до трьох.
Ну, хтось там заплутався у, у, у гіллі дерев, хтось там влучив будинок, когось збили, да, але масовий наліт, і я не думаю, що це якесь підприємство на території Росії. Ну, все можливо.
Угу.
В світі все можливо, але вірогідність, знаєте, все ми оцінюємо за ступенем вірогідності.
Пане Валерію, дякую вам ще раз, що долучилися. Дякую, що допомогли проаналізувати ту ранкову бавовну в Підмосков'ї, на Рубльовці. А Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами на зв'язку.